Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу мої хижаки сараценії, як вони виглядають, як вони себе почувають і що зараз з ними відбувається у квітні. Я обіцяла показати маринки, які вони. Ну, отак вони виглядають. Не дуже презентабельно після зими, бо я їх не своєчасно переставила під навес, під дах. І вони, коли були дощі, понабиралися, он вже, бачите, яка зелена сидить. І вони понабирали в свої кувшинки води під час дощів, а потім сталися морози, вони позамерзали. От. І оце те, що позамерзало, отак от виглядає. Я їх того року розсаджувала, бо вони були дуже загущені, але теж зробила помилку. Треба було їх перед тим, як е, садити, розділити гарніше, е, розібрати ті е, кувшинки, які не доросли. Оце, як, наприклад, їх тут багато таких, які погано доросли, які мілкі. В общем, позачищати їх треба було. Боже, що це у мене тут таке виросло, цікаво. І посадити одну ту ризому кореневище. От, тому вони і виглядають так непрезентабельно. А так би, якби я так зробила своєчасно, то зараз би поряд з оцими бутончиками розвивалося б нове листячко. Ну, я хочу, не знаю, як моє хочу здійсниться, але я ну, планую позачищати оце все, повідбирати. Он уже молоденький листочок, який гарненький. Що з ними зараз? А зараз вони он дають бутони. Оце колись я оцю купувала як одну розетку, а тепер їх тут, я не знаю, штук п'ять, а може і більше. І того року я відділяла дві штуки. О, друзі, вон, вон бутончики. Ось такі, як горошинки. Десь я ще бачила, ага, ось. Ось.
Не бачу більше. Тут і тут он зовсім маленький лізе. Ну, тобто зараз вони готуються до квіткування, до нового росту, до вегетації, ловити знову комах. А ще хотіла показати, як росте сфагнум, який мені з Франківська колись передала Оксанка, це було ще перед війною. Як він тут класно росте. І наш мох, і франківський сфагнум. А ось в цьому кущі. Так, ой. Так зовсім так гарно, аж на сараценію поліз. Суховато. Треба позаливати їх дощовою водою. Але я цього зараз робити не буду, бо в нас з завтрашнього дня на тиждень дощі. Тому їх позаливаю дощовою водою. Ось як молода розеточка йде, вже починає розвиватися. Ну, що я хочу сказати, отака зараз непрезентабельність і недекоративність, це м, я сама винувата. Якби я їх правильно обробила та пересадила, то б такого б не було. Вони по-новому росли, нові розеточки були б чисті. Я дивилася цього нашого фахівця, в кого я її купляла. Деякі сараценії, як треба пересаджувати, а подивилася вже запізно. А пересаджувати їх можна і зачищати е, восени, коли ще тепло, і навесні. То я хочу їх позачищати, бо вони зовсім не презентабельні. Ну, а коли їх правильно пересадити, повичищати все це старе, сухе, то й виглядатимуть вони набагато краще. Так що у кого такі сараценії після зими, не треба лякатися, це нормальне явище. Ось іще один горщик. Я їх багато нарозсаджувала, вони мені так подобаються. Ну, звісно, коли в декоративному стані позачищаю все-таки. І ось іще хочу показати мох. Цей же з Франківська. Який він тут. Оце, може, на сонці він так підсихати, я не знаю. Але з іншої сторони, він який зелений, гарний. Дивіться, що у мене починає зацвітати. Як я обожнюю конвалії. Тільки що оцвів мій дендробіум конвалія, а тепер справжні конвалії в садочку.
А он зсередини, можливо, такий товстий, можливо, буде теж бутон. Я їх так понарозсаджувала, що в мене є ще в горщиках, дівчатам деяким в Україну відправила, тут деяким друзям роздала. І в мене ще їх багато залишилось. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам та побачення!